Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3502 розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 904 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 13, 33, 22, 15, 7. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8434 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 28, 3, 78, 52, 64, 80, 34, 47, 62, 25, 41, 71, 11, 66, 44, 32, 54, 69, 73, 36. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7287 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу.
1, 1, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 1, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!